У центральному парку Харкова готуються до нового сезону, що розпочинається тут вже з травня. Щоб все виглядало так, як це звикли бачити харків'яни та гості міста, робота зараз ведеться на всіх локаціях. Озеленювачі працюють над клумбами, впорядковують дерева, відновлюють покриття доріжок. Парк великий, тому зі всім планують встигнути протягом найближчих кількох тижнів.
Що стосується роботи, то це і вичистка газонів, підготовка їх до аерації, це і кронування дерев, бо маємо багато-багато і пошкоджених дерев, і хворих дерев, і старих дерев. Треба це все привести до ладу, аби вони не несли загрозу відвідувачам. Так само почали вже висаджувати нові квіти на квітниках. Цьогоріч ми плануємо облаштувати два великих квітники – це на центральному вході і на вході з боку Фанінського провулку. І так само за можливості будемо висаджувати однорічні та багаторічні рослини по всьому парку, там, де взагалі можна буде. А зараз якраз облаштовуємо озеро. Цього тижня почали роботу і по відновленню, по очистці, по підготовці ставку нашого до наповнювання. Зараз якраз прибирають доріжнє сміття, яке тут нападало. Далі буде там вже така дуже кропітка робота з вичищення всієї чаші. Потім треба буде поставити латки, де проходилося покриття. А далі вже найкрасивіша, скажімо так, частина роботи – це будуть виставляти вже лілеї, латаття, усілякі прибережні ці рослини. І будемо повертати до нашого озера рибу, яка успішно перезимувала і зараз зберігається на господарчому подвір'ї.
Відтак на озері знову оселяться лебеді та качки. Взагалі весна в парку поступово розливає фарби. Перші квіти вже відцвітають, натомість у парку вже почали розквітати магнолії. Далі естафету підхоплять тюльпани та сакура.
А якщо говорити про нашу роботу, то тут ми будемо мало чим відрізнятися від 22-23 років. Ми будемо працювати як і тоді, як прогулянкова зона. Можливо, будуть працювати деякі активності підприємців, але атракціони ми запускати не плануємо наразі. Все, що стосується утримання атракціонів, утримання нашого обладнання, воно в штатному режимі проводиться, тобто час від часу регламенті роботи організується для того, щоб утримувати, щоб коли треба буде вже увімкнутися, ми це могли зробити максимально швидко. Зараз ми працюємо над тим, аби парк був затишною зоною відпочинку і навіть я більше скажу, затишною зоною для, знаєте, такого психологічного розвантаження тих хлопців, які у шпиталях зараз знаходяться.
Відкривати новий сезон у парку планують вже в перших числах травня. До цього часу тут має все зазеленіти і розквітнути. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.